Ти прокидаєшся, і ніби все нормально, але всередині якась така порожнеча, просто от нічого не хочеться. Тіло функціонує, бо є робота, діти, покупки, але ти живеш на автопілоті, без енергії і без будь-яких бажань. І найстрашніше – це навіть не втома. Найстрашніше – це те, що ми як зникаємо з свого життя. Мозок в цей момент дуже економить ресурси, тому що хронічний стрес, війна, якесь розчарування, переїзд, нескінченні якісь турботи – все це дуже виснажує нашу нервову систему. І коли вона більше не витримує, то тіло воно просто вимикає доступ до енергії. І це своєрідний захист. Мозок каже: зупинись, бо я не потягну ще твій ентузіазм чи черговий там робочий план. І тому ми це називаємо таким виснаженням системи саморегуляції, коли потреба в підтримці, відпочинку, у визнанні або просто в контакті лишається без відповіді, тому що психіка, вона ніби як згортає активність. Бо навіщо прагнути, якщо немає відгуку? І тут дуже важливо не кидатися в мотивацію, бо в стані виживання будь-який заклик «давай зберись», він лише погіршує ситуацію. Ти не можеш себе зібрати зусиллям волі, ти можеш лише повернути собі стан «живу, а не існую». Ну, як це зробити? Почни з малого, не з цілей, борони Боже, а з контакту. Замість того, що мені треба зробити зараз, запитай, що мені зараз потрібно, щоб хоч трошечки полегшало. Іноді це теплий душ, іноді зустріч з друзями, іноді тиша, можливо, просто дозвіл не робити нічого. Бо саме з цього моменту ти припиняєш на себе тиснути, і організм нарешті може почати відновлення. А вже потім, на місці того спустошення, з'явиться нова енергія, не через силу, а через контакт з собою. І це те, що так важко прийняти багатьом досягаторам і людям, які просто не дозволяють собі відчепитися від себе, друзі. Але в цьому і криється основний ключик. Подумайте про це.